І одразу після того, як офіційно стало відомо про відставку Залужного, соцмережі логічно вмить вибухнули подяками головнокомандувачу і своїми думками щодо звільнення. Ну і наші журналісти, мої колеги, зібрали найцікавіші реакції користувачів у наступному матеріалі. Ви їх зможете зараз побачити.
Треба служити так, щоб боялися прямо написати, що тебе звільнили. Далі цитата. Як би не було складно, але точно не буде соромно. Дякую, Валерій Залужний.
Дрібність людини проявляється завжди в небажанні брати відповідальність на себе за неприємні речі. Тому в постах про звільнення він це слово так і не використав. Дякую, Валерій Залужний, за ваш чин і мудрість. Впевнений, ми з вами не прощаємося.
Залужний вже залишив свій слід в сучасній історії України, заклав фундамент нашої перемоги. Подяка та повага головнокомандувачу та всім військовослужбовцям, які боронять Україну.
10 днів колотити суспільство. Нахіба було? Боялися, радилися, питали дозволу. Пане генерале, Валерій Залужний, дякую за захист.
Найбільша помилка зроблена, удар по стійкості нанесено. Власними руками. Коли між власними політичними амбіціями і державою ти обираєш власні політичні амбіції, то ти не тільки створюєш ризики для держави, але й руйнуєш своє політичне майбутнє.
Честь, пане головнокомандувач, честь, пане генерал, честь, Валерій Федорович, честь, брате, війна триває.
Рішення обумовлене необхідністю переглянути тактику дій, яка не забезпечила в повному обсязі належного результату торік, не допустити стагнації по лінії фронту, яка негативно впливає на суспільні настрої, знайти нові функціональні та високотехнологічні рішення, які даватимуть змогу утримати і розвинути ініціативу, а також важливістю запустити процес реформування управлінських принципів в армії.
Дякую за службу, пане генерале Валерію Залужний. Бажаю новому головнокомандувачу ЗСУ генералу Олександру Сирському та всьому українському народу якнайшвидшої перемоги.
Варто зрозуміти, що не стоїть черга з генералів, які горять бажанням взяти на себе відповідальність за життя мільйонів людей. Тому невідомо, що думає з цього приводу сам Залужний і що зараз робиться на душі у Сирського.